Велогонщики ДЮСШ номер один Горішніх Плавнів відпрацьовують старт під керівництвом свого тренера Сергія Долинського. Юнаки та дівчата тренувалися у гарному настрої, адже провідні вихованці секції велоспорту здобули успіхи під час всеукраїнської велогонки у Знам'янці. Шосейні змагання тут були присвячені пам'яті загиблих воїнів громади та пам'яті тренера місцевої ДЮСШ Сергія Кошевого.
Сергій Кошевий на протязі тридцяти років, як прийшов з інституту, проводив у місті Знам'янці ці змагання ще й тричі, тричі на рік. Два шосейних і одні змагання по велокросу. Ми, я на протязі тридцяти років возив туди навчати малечу, і не тільки я, а прилеглі всі регіони. І скільки відтіля після цього вийшло великих зірок, ті, що проходили школу на знам'янських трасах. Це дуже велика користь. І оця людина пішла з життя, і спортсмени і зараз виступають на різних, в різних командах. І я хочу сказати, що, звісно, велика для нас втрата. Ну, ми балакали з керівництвом міста про те, що ці змагання треба не тільки в пам'ять один раз провести, а щоб вони мали традицію і надалі, щоб проводили.
У Знам'янці юні велогонщики Горішніх Плавнів із ДЮСШ номер один опинилися серед понад ста п'ятдесяти учасників, які протягом двох днів виходили на старти цих велосипедних всеукраїнських змагань. Усього участь у заїздах брали десять команд. У перший день Данило Ковалевський зумів вибороти бронзову нагороду у індивідуальній гонці на десять кілометрів.
Як зі старту все добре пішло?
Я скажу вам чесно, я прямо аж злетів. Моє переднє колесо прям піднялось в повітря, я погнав на взліт. Я не очікував, що я приїду третім місцем. І, і навпаки, я думав, що я приїхав дуже жахливо, гірше, ніж другі.
Чи були важкі там ділянки на трасі?
Ні, траса пряма, з розворотом.
Чи готовий до наступних стартів, в якій формі перебуваєш?
М, да, завжди готовий. Форма супер.
Лише секунду Данилу Ковалевському програв його товариш по команді Всеволод Мордальов, який був четвертим. П'ятим фінішував ще один горішньоплавнянин Тимофій Роженцев. Серед дівчат представниця ДЮСШ номер один Анастасія Музика була п'ятою, а перемогу тут здобула лідерка команди Полтавщини Дар'я Яценко із Кременчука. Крім зайнятих місць, велогонщики Горішніх Плавнів мали особисті досягнення.
Перший норматив кандидата в майстри спорту виконав Всеволод Мордальов, Данило Ковалевський, а Тимофій Роженцев і Анастасія Музика підтвердили тогорічні Ці виконані ними раніше нормативи. Але положення каже, що через два роки треба його все одно підтверджувати, норматив. От зараз наші учасники знаходяться, так скажемо, в непоганій формі.
Велогонщики ДЮСШ номер один Горішніх Плавнів виявили себе і протягом другого дня змагань, під час якого відбувалися групові гонки.
Я сказав, щоб думали головою. От, і тактично боролися з лідерами. Але так якось вийшло, що ці два лідера, що індивідуально виграли, чемпіони України, вони все-таки відірвались від наших і йшла запекла боротьба за третє місце. Але там було багато конкурентів.
Активну боротьбу за третє місце вели Тимофій Роженцев, Данило Ковалевський та Всеволод Мордальов.
Вони проявили мудрість, вони тактично обіграли, тому що зробили кропивничани і ну, з Первомайська ривок от, на фініш. Ковалевський вишкріб їх, як кажуть, наздогнав. Атаку продовжив Мордальов і вивели е, Роженця, він у нас фінішер, і вивели його на ударну позицію. На ударній позиції він впевнено, як кажуть, роздів суперників.
Серед дівчат у груповій гонці боротьбу за медалі вела Анастасія Музика. На трасі у Знам'янці її випередили лише Дар'я Яценко з Кременчука, яка була другою, та переможниця гонки Анастасія Довганюк зі Світловодська. Анастасія Музика у підсумку фінішувала третьою.
Я задоволений виступом команди. Готуємося, якщо будуть фінансування, а ми на це сподіваємося, бо результати ми обласному управлінню привозимо добрі, спільними зусиллями і кременчужан, і нашим. І сподіваємося, що нас будуть фінансувати на Кропивницький в кінці травня, де відбудеться чемпіонат України в гонці з вибуттям по колу, потім груповій гонці загального старту і гонці критеріум за очками.
Велогонщики ДЮСШ номер один продовжують тренування та чекають наступних стартів, аби знову довести свою гарну фізичну форму та виявити себе завдяки отриманим навичкам на тренуваннях.